А ви ходили на фантастичну виставу до Палацу культури? Її ставили коростенці, аматорська творча група «Креатив», де об'єднались родичі, куми, просто друзі. Когось із них ви точно маєте знати. Це люди з різних сфер.
Є лікарі, є вчителі, є медичні працівники, є міліціонер.
А ще інженер, архітектор, працівник Палацу культури, публічна особистість.
Я з 2018 року професор Адам Грінвуд, викладач мистецтвознавства. Я можу пояснити усі загадки, які відбуваються на світі.
Хто все це придумав? Ось ця дівчина на сцені. Вона і грає, і є сценаристом вистави.
Ми хочемо просто довести дітям, що театр – це може бути сучасно, цікаво і, можливо, навіть цікавіше, ніж кінотеатр. Судячи з вчорашніх відгуків, дорослі люди також залишились задоволені, не тільки діти.
Валентина Степанчук, знана у Коростені лікар, приміряла на себе незвичний образ. Такого від неї не очікували.
Нарешті настане моя пора. Я граю єдину негативну роль негативного персонажа, злу сестру королеву, яка дуже хоче посягнути на трон та зайняти всю владу королівства.
Ми знімали другу виставу. Прем'єра відбулась у переддень. Зала була повна і тоді, і сьогодні. Квитків багато вже розпродали?
Майже всі.
А скільки їх було?
695 місць.
Скільки коштують?
50 гривень.
До речі, зібрані кошти підуть на благодійність. Група «Креатив» допомагає хлопчику, який постраждав в аварії. Це Андрій Дейнеко.
З кожної вистави із третьої оказії ми переводили гроші на його рахунок. І зараз хотіли б, аби коростенці відгукнулися і допомогли, тому що лікування продовжується, лікування тривале, дороговартісне. Тому запрошуємо всіх допомогти не тільки у нас на виставі, а взагалі відгукнутися і допомогти цьому хлопцю.
Щоб ви знали, назва вистави «Таємниці східного лісу» або в 11 столітті «Wi-Fi не ловить». Народна ж назва
День без інтернету.
Цей час дійсно діти й деякі дорослі провели без інтернету. Йшли на виставу з великим задоволенням, ми бачили. Що це у вас ручка?
Ну, билет на концерт.
Ви на виставу прийшли?
Да.
Ви подружки?
Да, конечно.
А з ким прийшли?
З мамою. З мамою.
Ви чому сьогодні прийшли?
Подивитися кінотеатр.
Тут вчителька з нашого класу.
Виступати буде?
Да.
Хоч у Коростені немає театру, професійних акторів, зате є талановиті ентузіасти, які самі пишуть, ставлять, підбирають костюми, а погляньте на ці декорації. І все це немарно, адже сотні коростенців зацікавились і прийшли, а дехто двічі.